ВОЛЯ на Говерлі. Річницю партії, День Конституції та створення Львівської обласної організації партії «ВОЛЯ» активісти відзначили на найвищій точці України. Більше ста волівців піднялися на Говерлу, аби ще раз довести: жодні перепони на шляху до творення нової країни їм не завада.
Ми ставимо за мету отримання влади, ми ставимо за мету е, продемонструвати, що це нові люди нової якості, нові люди волі, справжньої волі для того, щоб країну змінювати.
Люди волі – це люди дії. Я е, завжди була людиною дії. І мені дуже приємно, що сьогодні ми об'єднали дуже багато людей, які мають внутрішній стержень. Вони вірять в перемогу України, вони вірять в Україну, вони вірять в нас, в суспільство, в громадян, патріотів.
Підкорювати гірські схили зібралися волівці не лише з Прикарпаття, але й Львівщини. Символічним моментом стала установча конференція Львівського осередку партії «ВОЛЯ» на вершині Говерли.
Це дуже швидко прийнялося, в принципі, це рішення. Хоча це символічне, бо найвища наша точка землі, найближче до Бога. Ми хочемо, щоб Бог це почув, <laughs> наші намагання і благословив. Це однодумці. Однодумці, які крокують крок-крок разом, і серце в унісон б'ється. З тими людьми можна ті гори перевертати, але не то, що країну міняти. Я в цьому впевнений.
Волівці кажуть, такі походи для них стануть традиційними, адже вони не лише згуртовують, але й підіймають дух нових активістів. Тим паче, що «ВОЛЯ» об'єднує все більше людей не лише в обласних центрах, але й селах.